Дуже сильний перший тайм від Волині.
Ярмоленко, Сидорчук. Знову Ярмоленко, він у штрафній зоні. Це пенальті.
Це симуляція? Це симуляція! Віктор Швецов показує жовту картку Андрію Ярмоленку. Ярмоленко пропустить матч проти донецького «Шахтаря», який відбудеться у неділю 26 квітня. І тому ось такі емоції від Ярмоленка абсолютно зрозумілі.
Шуст вийшов на перехоплення. Момент супердинамічний.
Величезна втрата, величезна просто втрата для київського «Динамо» на матч проти «Шахтаря». І все розуміє Сергій Ребров.
Давайте дивитись. Давайте дивитись. Пускає м'яч Ярмоленко. Тут.
Якщо це не пенальті, я абсолютно не розумію. Чисте пенальті і щонайменше жовта картка для Шуста.
Хоча й м'яч забрав Шуст. А м'яч та далі не проштовхнув Ярмоленко.
Ну просто, як на мене, просто.